Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. 5:47. Открыла свої красиві очки. Я їх давно відкрила. Але утро починається. Ще не можу прийти, подождіть. Ще в чувство не можу прийти. Але я вам хочу сказати, це, напевно, мою бадьорість, мій живчик все-таки дає мені дрім, тому що, ну, енергія, дівчатка, це 100%. Давайте вип'ємо за ту енергію. Я б щось, звісно, лягла ще спати, але свята неділя. Їдемо з вами на роботу. Давайте вип'ємо за гарний день, за чудовий настрій. Світулечка починає з дрінга, а ви з чого? З кави, з водички, да? Байдуже. У мене ще є одна бутилочка. І закінчиться курс, боже, воно таке сладеньке. І треба конфет, дівчатка. Ну. Так що, мої хорошенькі, дрінг випила. Ви знаєте, я не знаю, як він кому. Мені він таку, напевно, бадьорість дає, тому що і отечності нема. Ви пам'ятаєте, да, коли я вставала утром, от ви мені повірите, у мене вдома є пепсі. Цей пепсі, напевно, вже неділі полтори. Я люблю відкривати її, щоб вийшли з неї гази, і вона як сок. Ну, люблю я її. Я розумію, що її не можна пити, я розумію, що в неї там все, що тільки не потрібно. Но я її люблю. Люблю. І коли я п'ю пепсі, я встаю обично тако, як бабуїн. Ну, ви замічаєте, да, що кожне утро я з вами, завдяки дріну у мене сходить отечність, дівчатка. Плюс у мене все одно енергоджайзер присутствує. Ну, він присутствує, хоч не хоче, він є. Так що, мої рідні, мені дає бадьорість. Ще одна бутилочка в мене, да, це ж друга бутилка в мене, ще одна бутилочка в мене є. І робимо з вами перерив. Ой, то ця пшикає в туалеті, думаю. Дівчатка, а ви колись варили суп, ой, суп, борщ з холодця? Варили суп, борщ з холодця колись? У мене ж є холодець, мама ж привезла холодець. Ну я ж його не викину. І ще є пару тарілочок. Я сьогодні думаю зварити борщик з холодцем. Ви варили? Я сьогодні зварю. Сьогодні з вами зваримо. Сьогодні буде борщик з холодцем. Якщо варили, розкажіть, як ви варите. Ну, а як ви варите, господи, це вже готове воно. І знаєте, от багато хто, от, допустим, я буряк і моркву тру на терку. Мама моя, коли варить борщ, вона ріже борщ, цю буряк і моркву кубиками. А як готуєте ви? Дівчатка, давайте сьогодні розкажіть рецепт борщика, як ви готуєте. Давайте. От я говорю просто, у мене буряк, морква, воно на терочку, картошечка, капусточка. Я люблю, щоб воно все в мене закипало. От воно, щоб все мліло, мліло, мліло. Напишіть, хазяїчки, як готуєте. Так, мої красотульки, 5:54. Я, звісно, я щось рано. Я, по-перше, я лягла десь вчора. А скільки я лягла? Десь у 11:30 я лягла. І сьогодні я, напевно, глазки свої, зараз 5:50, десь 5 часов я відкрила, включила телевізор, то вийшла.
Пішла в душ, почистила зубки, випила дрінк і поговорю з вами. Дівчинка мене питала: "Світуль, що це у вас за полоски на шиї?" Дівчатка, я ще на ніч одіваю цей шльом, що я його вдіваю, тому що днем я вже ходжу без нього, а на ніч я ще сплю в ньому. Ну так Максим Максимович мені сказав. Дівулечки, ну, показую вам своє личко і так, і сяк. А це полосочки, це воно ж тут затягує, понімаєте? І ще його носю. Але у мене практично тут уже отёк зійшов. Ну тут ще чуть-чуть такого воно є, чуть-чуть і все. Но результат, звісно, дівчатка, ну, факт на лице, да. Я тако буває, дівчатка, встаю утром, на себе дивлюся і хочу плакати. Думаю, боже, боже мій, Світулечка. А, я сьогодні, до речі, дівчатка мої, я сьогодні, це просто ще з заложеним волосом, я коли буває лягаю, забуваю закласти. Хорошо, що цей шльом, то він трошки придержує. А так встаю, буває, боже, як на Фаня, як на Фаня. Отако, хто куди урвав. Очки бувають такого, ну зараз вони не дуже. Бачите, от все одно, дівчатка, цей дрінк дає результат. Бачите, у мене немає тої отечності, яка должна бути. Ну немає. А раніше встаю і хочу плакати. Думаю, боже, боже, Світулечка. А потім вспоминаю мої мамі, бабушки Віри покойної слова: "Дочечка, ти у нас сама красива, сама обаятельна, сама привлекательна", і все. Пішла, умилася, наче трошки стухла, там губи накрасила, ресницы підчесала, брови навела. Думаю, боже, та я дійсно байдуженька. Байдуже, байдуже, мої хорошенькі. Так, 5:57 ми ждемо. Та ми всегда, ми взагалі з вами любимо в любе время, да, поговорити. Я взагалі люблю з вами поговорити. Дівчатка, я вже вам вчора казала, що дівчинка мені пише за ці халати, що я купую один той самий фасон. Дівчатка, в мене дуже є багато халатів. Понімаєте, ну, такий халат, допустим, ну, я ж у ньому, от утром я проснулась, да, я його вділа, потім я йду лягаю спати, я його вділа. Допустим, готовлю їсти я в другому халаті, ну, в мене їх нема мільйон. А що такий фасон, то він мені нравится, дівчатка, тут прямий фасон, просто нічого лишнього. От я вам покажу, що в цьому фасоні. Дивіться, мої дівчаточки. Ну, а що мені треба, щоб воно було? Ну, всякі рюшики, у мене є теж з рюшиками халатики, але мені це і подобається. Обичний халатик затягнулася, особливо в ці пір'я я влюблена, в ці рукава. Чого? У мене вони є всі в цвітах. Ну, мені так подобається, мої хорошенькі. Ну, я, якщо мені щось нравится, я ж, ви розумієте, так само вам. Вам, якщо щось нравится, ви ж будете його брати, да? От і Світулечка в мене, а я прицепилась до красного. І буду, не знаю, скільки в красному ходити, потім одіну зелений, потім одіну синій. Так, красотки, чи задоволена я своїм результатом після операції? Це запитання у нас дуже часто є. Чуєте, давно не було рубрики "Давайте поговоримо утром". Давайте. Дівуля, як ви думаєте, із почти 120 кілограм я стала на 84.
Да, це дуже велика заслуга мого Максима Максимовича. Ви що, але, мої хорошенькі, пойміть, то, що нам роблять операцію, це одне, а то, що її підтримувати потрібно, це, ну, тут мільйон процентів, тому що, ну, ми то його обрізаємо, але ми ще їмо. І понятно, що якщо будеш ти, Свята, як ДКУ все підряд їсти, то ти будеш як ця тумбочка, понімаєте? А так цей рот трошки закриваєш, трошки себе в чомусь ограничуєш. Для мене головне сладке і мучне. Все. А так, дівчатки, ну як не видно результату? Я зробила подтяжку груді, я обрізала животик, я робила ліпосакцію на спинки. Я зробила, дівчатка, я не робила кругову подтяжку лиця. Мені дуже легко, мені дуже комфортно. Ну, тут, понімаєте, дівчатки, мені Максим Максимович не робив кругову підтяжку, ви пишете кругова підтяжка. Ні, кругова підтяжка я бачила, коли дівчаткам роблять. Я коли ходила вже на перев'язки, зараз я теж ходжу, але не так часто, то дівчинка робила кругову підтяжку. Значить, дівчатка, я її бачила після операції, да, ну, понімаєте, вся отечна, вся перебінтована. Ну, от я пару днів назад була, коли вона перейшла просто до Максима Максимовича, я просто, ну, повірте, до і після, це я не знаю. Понятно, да, це треба все. Саме важке в цьому — це реабілітація. І то, дівчатка, тих 4 дня можна перетерпіти раді цього, раді цієї красоти. Я друга людина. Дівчатка, ну я друга людина. Я порхаю. Ну от я порхаю. І я робила просто контур подбородочка. Отак от, дивіться, у мене немає того, що висіло. Ну супер, ну Максим. Знаєте, я на це дуже, ну, якби я завжди про це дивилася, думала, ну я боялась. Коли моя Свєтка пішла, зробила подтяжку груді собі, думаю, ну, якщо пішла Свєтка, а в мене така Світуля, що вона будь-куди не піде. Думаю, Свєта йде. Я спочатку зробила собі блефаропластику, дівчатки, навіть шва нема. Потім я зробила щочки. Щочки, коли я убрала, у мене, по-моєму, по 3 мм з кожної щочки викачували жир. Потім думаю, Світуль, ну по мелочам ти пішла, давай. І потім, дівчатки мої, пішла я на живіт. Не, подожди. Нет, да, на живіт, на живіт. Я пішла на животик. Мені, дівчатка, мені убрали тільки 3, викачали 3 літра жира. З мене вирізали отако. Ну, як ви собі думаєте? Ну, я себе взагалі почуваю. Ну, ви розумієте, ви ж бачите мене, яка я була, яка я є. Ну, то, що я хочу сказати, що мій Максим Максимович, лікар пластичний хірург. Мої хороші, мені животика убрали. Він то, що він мені, коли показав, коли він мені обрізав, отакі два бебухи, які просто в мене звисали. Дівчатки, я багато це не показувала, тому що я носила таку трусики з підтяжкою. Но насправді, коли я сідала, мій животик лягав мені на ножки. Ну, я вам говорю правду.
Мені наскільки було важко, що ви не представляєте, у мене він був твердий, у мене ще він, знаєте, це тіло таке тверде і та прям плотна шкура, плотна-плотна. Так само з боків, теж 3,5 мм, 3,5 літра жира, дівчатка. Ви взагалі розумієте? З мене тільки 6,5 літрів викачали жиру. От ви представте. Да, реабілітація була нелегка. Ну, це було 4 дня. Але, дівчатка, це цього варто. І не потрібно боятися. Кожна людина, вона в житті має свій вибір. І робіть, що ви. Я вам хочу, дівчатки мої, сказати, що в цьому житті кожна людина робить те, що вона хоче. Вона куди хоче поїде, що хоче купить, що хоче з'їсть. І ніхто вправі не має обсуждати. От, пожалуйста, Новий рік. Вона оділа біжутерію. А де в неї гроші? Там взагалі мужчина один, так огидно було читати. Вона живе в халупі, у неї нема нічого, вона купляє біжутерію і понтується. Ну, послухайте, де б я не жила, це мій власний будинок, на який я заробила сама. У вас я не попросила, ні в кого не вкрала, а заробила. А чи біжутерія в мене це, чи це серебро, чи це золото, я думаю, що це не вправі ніхто осуждати. Це моє право. І якщо мені щось подарили, то це мій подарунок. Хай він буде з алюмінію, хай він буде змотаний з проволочки. Як раніше, пам'ятаєте, кольця з проволочки робили? Я так думаю, що це нікого не должно цікавити. Це наше життя, ви розумієте? І наші подарунки. Я ще хочу сказати, коли пишуть дівчатка, такого, да, жіночки, то байдуже. Ну, коли пише мужчина, а він у неї є, ну, а де вона має це, а вона живе там, а вона то. Слухайте, ну кому яка різниця, де я живу? Ну кому? Да, я просто, ви знаєте, я просто привикла все вам показувати. Ну, воно вже по-другому не буде. У мене воно так. Та й мені бояться нема чого, мені нема що скривати. Чи хай це буде біжутерія, хай це буде алюміній, чи це буде серебро. Яка різниця? Це подарунок в першу чергу. Де я живу? То я живу в обичному домі, на який сама заробила. У вас же ж я не попросила, у вас не вкрала. Я так само, як і ви, працюю. Працюю з утра до вечора. Вихідних у нас немає. Ми працюємо. Понімаєте? А скільки ж треба мати, а скільки, боже мій, а чого рахувати чужі гроші? Не потрібно чужі гроші рахувати. Ви за своїми дивіться. Не дивіться в чужий кошелёк, бо нічого мати. Буде нецікаво, як я вам буду показувати одну роботу. От напишіть, хто хоче, щоб я тільки показувала одну свою роботу. Хто хоче? Та ніхто. Тому що, ви знаєте, у мене рубрика і серіал Базаренко і утром, і ввечері. Я другої не буду. От у нас в сім'ї нікого таких немає. Оце ні, у мене ще моя тьотя, мого покойного папи, рідна сестра, на Нашкаварі, вона живе в Первомайському. Оце я пішла в нею. Вона на базарі торгує теж рибою. Да. Дівчатка, і я не соромилась, коли я торгувала тюлькою. Для мене це була гордость. І рачками мороженими торгувала, і огірочками, і капусточкою торгувала, і горжусь цим.
Тому що я, напевно, багато чого пройшла, як і ви, опять же. І якщо навіть в когось є чогось більше, то слава Богу. Треба стремитись до того, щоб і в нас було теж нормально. Правильно? Правильно. А сидіти когось обсуждати ми не маємо права. Не маємо. Ми повинні тільки приклад брати. Бачите, давайте будемо робити, як вони. Одним словом, говорити я з вами буду 24 на 7. Ви знаєте, хорошо, що про нас говорять, хуже буде, коли про нас не будуть говорити. Да. Так що, мої ріднулечки, так, 6:18, нормально я з вами поговорила, да? Слава Богу, прийняла душ, почистила зубки. Іду зараз намастю кремчиком личко і буду виїжджати на роботу. Сьогодні свята неділя. Попрацюємо і поїдемо додому. Сьогодні будемо варити ми з вами борщик з холодця. Так, такий легенький, легенький, легенький. Але я взагалі борщик люблю варити такий густенький. А ви знаєте, в принципі, що я сьогодні можу зробити? Стойте. А я сьогодні з холодця зварю бульйончик. Да? Угу. Куплю зараз зеленушку. Я не дуже її люблю, куплю. Чи борщик лучше? Не, ну, с бульоном лучше, конечно, с бульончиком лучше я зварю сьогодні супчик. Угу. Легкий, легкий. Трошки вермишельки, трошки картошечки, все. Сьогодні у нас буде з вами не борщ, а суп. Подождіть ще до вечора. Я наскільки до всього звикла, що коли я читаю коментарі і там немає десь плохого, я починаю нервувати. Це не хорошо. Да. Я завжди буду говорити, що плохий коментарій, його теж треба заробити. Да. Нам теж треба приділити увагу. Так що, мої злючки, закарлючки, в новий рік ви пішли зі мною, ви не пропали. Але ви трошки менше почали писати, пишіть більше, світульки. Ви знаєте, я вас теж поважаю. Ви наскільки мені приділяєте увагу, мої закарлюцькі, ви наскільки приймаєте мені увагу. Ви знаєте, ви буває такі мені даєте совєти, що я сама не знала. Я багато ще про себе ще не знала. Одним словом, що б там не було, де б там не було. Я вам всім бажаю здоров'я, мира, любові. Да. А ваша Світулька завдяки вам тільки росте. Я вас I love you. Боже, дівчатка, яка я задоволена, що в Галини Іванівни в Яремчі я купила оці гольфики, де наші жилеточки. Боже, Галина Іванівна, дай Бог тобі здоров'я, які вони тепленькі. А светерок, який я в неї купила, зараз я вам уже покажу, дівчатка. Це наша Галина Іванівна в Яремчі. Можна замовляти, вона все передасть. Так удобно, тепленько, як колготи. Так, дівчатка, це ще новий світер з бірочкою. Жду таких снігів, щоб одіти оцей светр Галини Іванівни. Дівчатки, я взяла самий більший розмір. Це якийсь 56, я не знаю. Хоч я й не люблю цю горловинку, але вона тут взагалі не мішає. Дівчатки, це все є нашої Галини Іванівни. Оці обалденно класні високі носочки, оцей светерок. І я хочу вдіти лосіни, уги, оці носочки, у мене ще одні є, у мене є дві пари. І оцей светерок. Він, по-перше, в ньому не замерзнемо ніколи. Так що, мої дівчатка, це наша Галина Іванівна, де жилеточки. До речі, зараз бігом покажу ще одну жилетку.
Так, красуні, зараз я вам ще покажу жилеточку. Так, дівчатка, я до зими готова, дивіться. Я жду снігу. Так, гольфики підтягуємо. Це ангорка чи це шерсть? У мене є і ангоркові, і шерстяні. Дивіться, цей світерок, оцю жилеточку, це наша Галина Іванівна, дівчатка. Ця жилеточка, якщо вам така подобається, вам її пошью. Це мені спеціально пошили. Вона наскільки йде тепленька, я вам говорю, ну, Снігурочка, розкажи, Снігурочка, як діла, да? Розкажи, Світулечка, де ти взяла. Розказую, Яремчу Галини Іванівни. Дівчатки, оці всі жилетки, що ми ходимо на роботі, оці коричневі, оця моя з баранчиками, це все наша Галина Іванівна. Дівчатки мої, це чудо, чудо дівчинка. Галина Іванівна, я скоро буду. Я скоро приїду, не скучай. Покажемо твої жилеточки. Дівчатки, це все можна замовити. Я оставлю Галині Іванівні номер телефона. Дивіться, як круто, да? І тепер ще що не вистачає? Не вистачає снігу, щоб вийти хоча б в ньому. Так класненько. Ну, наскільки теплий цей светерок, як Галина Іванівна каже, я вам навіть не можу передати. А жилеточка. А ну підходить це мені, цибулинка?
Я саме та. О, я саме та, в якої добре все, яка в житті ніколи не здається, посмішка, яка добро несе, хоча нелегко це мені дається. Я саме та, я сильна духом, сьогодні плачу, завтра все мине, поганий настрій змию душем. Я саме та, в якої добре все. Я саме та, яка у спілкуванні щира, навіть коли серце рвали на шматки, ще залишилась у ньому віра і думки чисті, неначе ластівки. Я саме та, яка ще вірить в чудо, в кохання без умов та вірність.
Так, мої ріднулі, ще осталось накрасити губки і вилітаю на роботу. Зайчики мої, мої каргузечки, мої лапусечки, мої любунечки, ну, бо ви мої такі. Дівчатка, значить, ви спитаєте: "Світуля, де ти взяла такий красивий костюм?" То я вам скажу, Світулі Ланкоті, дівчатки. Дивіться, до цього костюмчика ще є жилеточка. Але я сьогодні одіну курточку, теж яку взяла у Світулечки. Дівчатки, це йде троєчка, він йде з карманчиками. Значить, тут трошки є, ну, я не знаю, він це не, ну, він не це як баєчка, знаєте, такий він. Ну, він теплесенький. Я опять же голе тіло, бо я ж що, майки маю. Мені треба на день рождения, щоб мені дарили носки і майки. Да, це таке, що завжди треба. А що, як у мене їх немає? <laughs> Ні, у мене є ті, що Аня моя мені подарила. Але вона коли сказала, скільки вони стоять, то я їх носити не можу під оце. Їх треба просто літом одівати. Так що, дівчатка, отакий обалденний костюм троєчка з манжетиком я брала у нашої Світулі. Він удобний, дуже-дуже-дуже такий класний.
Дозволь собі всміхатися щоранку від того, що прокинулась зі сну. З'їж Випий каву до сніданку. Радій, що ти живеш в новому дню. Дозволь собі робити, що ти хочеш, і будь такою, яка дійсно є. Зміни свій стиль життя, змінити почерк. Роби, що схочеш, бо життя твоє. Дозволь собі заплакати, як важко. Хай не на люди, а на самоті. Люби себе, життя своє так палко. Шукай дорогоцінне в простоті. Цінуй себе, бо в себе ти єдина. Одна така ти в світі, цьому знай.
Так, красунь, чого я не вдіваю жилеточку від костюмчика? Тому що я вдіваю курточки, опять же, від Світулі пуховичок. Дівчатка, що нам треба? Легенька кофточка, пуховичок, уги і пішла. Правильно, з правої ножки, дівчаточки. Ми завжди думаємо, що якщо це пуховик, він нас розширяє, дівчатки. Ну, почнемо з того, що ширше, чим ми є, ми більше не будемо. Правильно? А зимня куртка, вона і должна бути така, подождіть. Бо ще не можу пхати. Щас. Тут ще ж треба зігнутися, понімаєте? Ну, що таке, Света? Тоже мені позорися прямо на камеру. Давайте зараз я так покажу, потім в другому ролику застібну. Дівчатка, отакий обалденний пуховичок, це теж у нашої ланкоті. Дівчатки, для мене мех — це все. От як би що хто не говорив, що б там не робили, ну я хочу сказати, що коли одіваєш мех, навіть пуховичок, він все одно преображає. Дівчатки, ну що б ви не говорили. Так що подивіться на цей обалденно класний пуховичок. Так, застібнула, бо вже думала, <laughs> поламала. Так, мої хорошенькі, подивіться, який він теплесенький. Він у нас затягується по краям. Він можете робити його, як ви хочете, по своїй красивій фігурці. А ви знаєте, що фігурка в нас красива, дівчатка. І от під спортивні штанішки собі обалденно класно, правильно? Ну а що, мої хороші? От спортивні штанішки вділа, теплесенькі кросовочки чи там уги озула і пішла на роботу. Я завжди кажу, що ви знаєте, пуховики, вони були все життя і будуть. По-перше, от, да, він трошки надутий, і вроде би ми з вами широкі. Да, де ми з вами широкі? Ми з вами просто обаятельні, очаровательні. Так що я йду зараз озуваю кросовочки, іду, включаю, хай прогрівається машина, і вилітаю на любиму роботу. Мої дівчатка, саме головне, я завжди казала, щоб нам було комфортно, удобно і тепло.
Тому що ми таки прийдемо з вами очаровашки. Як вам мій пуховичок? Ну, таке 7-8 ближе к трьом. Якщо кажуть 7-8 ближе к трьом, то ви у мене очаровательна. Так, вийшла на вулицю, а машина вся така в інії, прям хорошо в інії. Зараз подивимося, скільки в нас градусів, интересно. Так, мої хорошенькі, а на дворі -1. Але так, знаєте, трошки машина як примерзла, і ворота такі блискучі, вообще прям як мої губочки. Так, мої ріднулі, не забуваємо, що ми виходимо з дому тільки з правої ножки. Права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Так, 7:03 мислі. Ні, я ще йду, покажу вам цибулинку, чи я вже показала. Ще раз покажу, вже. Покажу, виходжу і все, озуваюся. Але я включаю, щоб трошки вона прогрівалася, бо вона ж холодна. Мої хорошенькі, ви знаєте, я вам всім бажаю, щоб ваша посмішка з вашого лиця ніколи в житті не сходила, щоб ви в мене завжди посміхались, щоб в вашому житті завжди завжди горіло вам зелене світло, щоб ви в мене були очаровательні, обаятельні, привлекательні, щоб ніколи в житті ви не ходили смутними. Я вас обіймаю, цілюваю, I love you, вам буду говорити кожен ранок. Так, машина прогрівається, -1, я вам вже сказала, цибулинку вам показую. Тапотулі, дівчатка, це у мене фірма Віолетта. Ви знаєте, що я обожнюю цю обувь, тому що я в неї ходжу. По-перше, це не натуральна цегейка, замшеві. Вони вроді би і коротенькі, і ми думаємо, що вони холодні. Ні, дівчатка. Для мене дуже важливо, щоб я не мерзла в ноги. Я тут можу бути роздіта, але ноги — це святе для мене. Так що, щоб було теплесенько, бачите, ось, обалденно класні. По-перше, вони, ну, сьогодні підемо, підемо сьогодні. Ми давно з вами не ходили, да, Віолету? Сьогодні підемо, підемо. Щас, щас прийду, роздінуся, каву вип'ю, прийду, скажу: "Добрий ранок. Ви скучали?" Да, тільки буду тихо говорити, бо там пишуть в коментарях, що Максим Максимович мені не живота обрізав, а вуха, що я кричу. Я буду тихо говорити. Да, підемо тихенько до Сережки і до Віолетки. Так що, мої хорошенькі, така в мене сьогодні обалденно класна цибулиночка, пуховичок, спортивні штанішки. Ви знаєте, це у мене <laughs> ланкоті, це у мене Віолетта. Ну, я вам завжди показую, в чому я ходжу. Саме головне, що нам удобно. Гарного Ля єзеро. Я цю пісню слухаю 24 на 7. І люблю. Все одно в мене якась є циганська чи молдавська кров. Я казала своїй мамі: "Мам, хто в мене тато? Циган, молдаван?" Каже: "Та ні, українець". А чо, кажу, в мені тече цигансько-молдавська кров? Гуцати, гопацуки, наряди. Оце є в мене щось, да? Є. І пісні ці люблю. Дівчатка, я коли слухаю музику, в мене душа радіє, чесно. От коли буває, сідає тако в машину, воно як починає завивати, то хоч сядь, то плач. Я сразу його виключаю. А тут гопацуки. Кидай, циганко, колоду таро. Хорошо, що я на світофорі, я можу з вами потанцювати. Коли включається світофор, я можу з вами танцювати. Ні, я коли з вами говорю, то я тако їду по такої вуличці, де машин нема. А я танцюю. Гарного вам вечора. Ой, гарного вам дня. Прекрасного настрою. Я вас I love you.
Давно ви її не чули, я опять включила. Ну ж так, боже, время 7:34, а я собі їду циганко Таро. Ні, я собі включаю таку музику, коли я розумію, що машин нема. Ви зараз проснулися, знаєте, зробили потягуськи, ну як ми завжди стаємо, і наші красиві личка чимось недовольні, правильно? То, ну, хто утром просипається хороший? А тут ви коли просипаєтеся, ви включаєте Базаренко, і у вас буде настрій, циганко Таро. Да, я вам буду кожен ранок її включати, щоб ви мої хорошенькі тако собі були, знаєте? Я одна, ти мені скажеш. Да, ти мені скажеш, да. Вже давно, хоча я не артистка, але співати люблю. Кидай циганко колоду та. І слухайте, і сразу тіло таке, ви знаєте, пошло движення. І отим животиком, попочкою, плечима, хоч як медвідь одіти, але байдуженько. Всім гарного дня, позитивного настрою. Так що потягуськи зробили під циганку Таро. Оба!